Ці ювілейні вітання линуть від колективу Новодністровської міської ради та особисто Новодністровського міського голови Наталі Цимбалюк. Шановна Людмила Леонідівна, цьогорічна ювілейна осінь по-особливому обняла вашу долю, зібравши рясні врожаї літ. Вітаючи вас з новою життєвою сторінкою, щиро зичимо найширших перспектив у кар'єрі, найвідповідальніших партнерів, найбільш старанних і обов'язкових підлеглих, найпрофесійніших колег і цікавої роботи. Гармонійно поєднуйте і надалі в собі жіночу мудрість, інтуїцію, професійний підхід до справи і такі якості, як сильна воля, вміння приймати рішення та втілювати у життя всі плани. А найголовніше – під мирним небом нашої України у міцному здоров'ї, гармонії та родинному затишку. І це вітання від Новодністровської міської ради та міського голови Наталі Цимбалюк лине на адресу ювілярки Людмили Леонідівни Пастушок. Многая літа вам!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день Зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.